А спека виглядає саме отак. Зараз 6 година вечора. І от уже біля моїх ловушок слабенький-слабенький лід. Лише біля однієї трава припала, от як середина літа. І ця ловушка пуста. Де-не-де поодинокі квіти, але цей нектар дуже швидко уйде. Проїхав селом, нарахував десяток лип, але ще не цвітуть, і то бачу, що лише на верхів'ї повикидали цвіт, тобто було дуже-дуже в травні холодно. Хоча кажуть, що липа закладує із осені, чи цвістиме вона, чи ні. А оскільки осінь у нас була дуже посушлива, як і літо, то нічого ми і не отримали. Зараз теж рамки пусті. Заїхав, думаю, спочатку подивлюся на ловушки і заодно зробив великий круг, щоб побачити, що в нас буде із соняшником. Соняшник теж піднявся вже. Це добре, що він поряд із моїм точком, із моїми ловушками. Ну, трошки хоч порадує. Але пісок, пісок. От, вологи нема. Не знаю, що він даватиме, теж, мабуть, за тиждень пройде. І буде кінець. Є іще одне поле, там кілометрів за 3 звідси і все. А далі йде соя, пшениця, кукурудза. Не сіє ніхто ні гречки, нічого. Так що одне поле в цьому році, то будемо надіятися. Зараз обійду ще інші ловушки, можливо, приїду по цей рій. Середина червня, а наші пастки пусті. І вже виглядає ґрунт як серпень місяць. Так, бачив, навіть жовту березу стояла. Така от ситуація. Вологи немає в землі взагалі. Що був зробив я? Біля гледичі назбирав трошки стручків, залив був водою, 94 насінини. І спробую потикати ломачкою, позасівати гледичу на отакому от. Я вже тут розсівав все, що міг. Спробую таке узлісся засіяти гледичею. Низинний ліс теж дуже пустий і дуже сухий.
Це, можна сказати, так ближче до болотця. А на пагорбі там спека, аж сосни сохнуть. Ловушка пуста. Тут на горбі навіть березка і лобода, як бачите, повісила вуха. Одинокі бджоли вже заходять на вечір. Я по дорозі нарвав чебрецю тим'яну, положу поверх потолочин, щоб вони трошки поборолися кліщем. Цікава знахідка біля цього пенька. Я її знімав от прямо по дорозі. Лежить яйце, певно, лебедя. Якась тварина принесла, намагалася заривати. Це от біля цих величезних сосон, що я знімав біля лісової вирубки. Таке от під ногами може бути. Не пишіть ніхто. Ось такий от ліс. Я розказував про зарості сумаху. От зараз вони отак от виглядають, це біля точка. Ще тільки-тільки такі молоденькі шишечки. Так по всіх рослинах. Бджіл не бачу. От такі малишки. Я бачу кінчики як попідмерзали. Оце, певно, коричневі це чоловічі суцвіття. От їх видно. Трудяшки бджоли намагаються о 7 вечора хоч щось взяти. Хоч пилку, хоч трошечки. Є на кінчиках лапок залишки пилку. Точок пустий. Ця пастка теж пуста. Отже, поки що нового нема нічого. Точок виглядає отак от у вечірньому сонці. Поливаю робінію клейку. Тут така от краса. Віка мишача, осмії, бджолки. Всі допрацьовують вечір. Отже, друзі, привіз райок. Зняв 9 година вечора. Підготував таку от кормушку, вулик. Отак от укрив, як наречену. Такі дуже агресивні. Зараз буду пересаджувати, потім покажу, що ми маємо.